Єрмак пов'язував мене з записами свого брата Єрмака, Дениса, і передавав мені, коли я вже був в'язаний. Він казав, мені визнай, що це ти робив, там нібито на замовлення Коломойського і так далі. Тому подібне. І тоді ми тебе відпустимо, з зв'язниці. Від і ну, одна з причин початкової ненависті до Червінського це є ненависть Єрмака і Зеленського, в тому числі, з приводу записів Дениса Єрмака. Тому що на записах фігурує не тільки Єрмак, і Єрмак Молодший, а й сім'я і Зеленський, і Зеленського батьки. І там Денис Єрмак квасився, що вся ця конструкція працює завдяки тому, що їхні батьки є товариші. Шують Маркії Зеленської і батьки Єрмака, другий момент це розпочався, коли ми зіштовхнулися з державною зрадою в рамках операції по затриманню вагнерівців, яких ми намагалися вивести через Білорусію і через Україну, і затримати їх тут для того, щоб отримати доказову базу по деяким злочинам міжнародного характеру, і також зробити обмінний фонд для того, щоб наших хлопці обмінювати, які ще залишились там в полоні. Ну а третя ситуація це вже вони намагалися переслідувати мене, однак нічого не виходило. Проте, коли приблизно. В чер... в грудні місяці 22 року я отримав матеріали про корупцію в міністерстві оборони по закупівлях. Тоді вже була ситуація з яйцями по 17 гривень, але отрималася інформація про те, що вони не просто крадуть на закупівлях, залишаючи ціни, а навіть використовують міжнародну допомогу, яка приходить до нас безкоштовно і, і завищують то, тобто, і закуповуються обладнання, військове обладнання і. Завищують ціни, просто виводять під ці постачання гроші за кордон. Ось одну з таких зразків такого договору я показав певним особам, і після цього мені почали поступно надходити погрози, що от по цій справі, які ми намагалися задокументувати мене по цим літакам по збиттю по обстрілу аеродрому канатова, тебе притягнуть до відповідальності, тому ми радимо тобі виїхати за кордон, врятуватися цим бігством. А проте я відмовився від цього і сказав, що я не бачу жодного злочину з мого боку і буду доводити свою невинність.